Готуємо торт Панчо. Його гасло «Нехай удача стане долею». Він обов'язково подарує невід'ємну частину свята для кожного. Зробимо бісквіт. У тарілку вбиваємо 5 курячих яєць кімнатної температури, плюс дрібка солі, плюс одна пачка, тобто 10 грам, ванільного цукру, плюс цукор. На дно роз'ємної форми діаметром 20 см покласти фольгу, змастити її вершковим маслом. Духову шафу виставити на температуру 165 градусів Цельсія. Збиваємо яйця з цукром міксером, поступово додаючи обертів. У збільшену в декілька разів масу додаємо сухі компоненти. Себто просіяне борошно змішане з просіяним какао. Делікатно вимішуємо лопаткою. До повного об'єднання. Переливаємо тісто в форму. Ставимо його у завчасно розігріту духовку. Приблизно на 50 хвилин чи на 1 годину. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Коли дістанете бісквіт, накрийте його рушником. Дайте йому постояти, нехай повністю охолоне. А ми тим часом зробимо начинку. У тарілку висипаємо промитий кип'ятком мак, плюс цукрова пудра за смаком, плюс вершкове масло. Перебиваємо занурювальним блендером. Готову масу відставте в сторону, вона нам знадобиться дещо пізніше. Бісквіт ріжемо на 3 коржі, а 3 коржі на кубики. Перекладаємо їх в ємність для зручності. Будемо збирати торт, але перед цим підготуємо решту компонентів. Нарізати шматочками апельсин, чорний шоколад, грецькі горіхи розділити на половинку або порізати, а також банан і ківі. І, звісно, приготована макова суміш. Для шоколадної сіточки решту чорного шоколаду помістити в піалу, додати вершкове масло. Для глазурі в сотейник додати сметану, плюс цукор. Перемішати до розчинення. Плюс какао 2 столові ложки. Кількість усіх інгредієнтів буде вказана внизу під відео. Перемішайте до розчинення ложкою або вінчиком. Для крему використовуватимемо сметану 20% жирності. Сметана плюс цукор. Перемішайте вінчиком до розчинення кристалів. А потім відставте готовий крем в сторону.
Відріжте шмат масла, також для глазурі. По черзі обвалюємо кожний квадратик бісквіту в сметані та викладаємо на блюдо. Не забувайте, руки у вас повинні бути завжди хірургічно чистими. Я викладав кубики в формі прямокутника, на них начинку. В хаотичному порядку розміщуйте ківі, апельсин, банан, шоколад, горіхи і перебитий мак. Поверх знову шар кубиків, змочених в сметані. Плюс начинка. Комбінуйте начинку за власним поглядом. Поверх змочені кубики, знову начинка і решта кубиків. Форму обирайте довільно. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Поставте торт в холодильник для застигання. Тим часом приготуємо глазур. Поставте сотейник з сумішшю на вогонь. Невеликий. Постійно помішуючи вінчиком, доведіть до кипіння. Нехай покипить декілька секунд та можете додавати вершкове масло. Додали, перемішали. Проваріть ще буквально 1-2 хвилинки. До охолодженої глазурі додайте кардамон та імбир. Перемішайте вінчиком. Дайте рідині повністю охолонути. І зрештою покрийте торт. Не обов'язково обмазувати боки. Асиметричність додає смаку. Повторно поставте кондитерський виріб в холодильник. Нехай глазур повністю застигне. Вслід можна буде робити шоколадну сіточку. На водяній лазні розтоплюємо чорний шоколад та масло вершкове. Даємо масі охолонути та переливаємо в кондитерський мішок. Зверху робимо безладну сіточку. І вже вкотре ставимо торт в холодильник до повного застигання. Нехай вистоїться цілу ніч. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! У разі потреби робіть торт класичної випуклої форми.